Всім привіт! Приїхав новий мототрактор зубр Т двадцять п'ять. Ще кажуть на нього Лідер Т двадцять п'ять. Він комплектується фрезою один і два метра і ціна за це все складає лише три тисячі триста доларів. Ось погляньте на нього. Є ще також зелені моделі, але давайте ближче до справи. Двигун у ньому чотирьохтактний, дизельний, об'єм тисяча сто п'ять. Має лише задній привід, коробку передач три плюс один помножено на два, тобто три передачі вперед і одну назад. Ось таке навісне обладнання в ньому встановлене. Та досить хороша гума. Давайте погляньмо. Передня шина шість на дванадцять, а задня дев'ять і п'ять на шістнадцять. Лінзова оптика. Противаг що передніх, що задніх немає, потрібно довстановлювати. Має е, не, не круту вихлопну, вона низька, погано глушить і ви будете нюхати вихлопні гази. Також то, що я замітив, це сидіння не на подушці, не пружинять, хоча погляньте, який механізм має таке рішення. Піднімаємо капот. Ось цей движок. В ньому встановлений сімнадцять і шість кіловат, двадцять дві кінських сили. Ось. одинадцять нуль п'ять ен ем. Вага двигуна сто п'ятдесят кілограмів, а вага всього мототрактора шістсот п'ятдесят кілограмів. Такий доволі легенький. Ось таку приборочку примітивно має все. Бачите, як тут просто і легко. Рульове механічне, звісно. О, об'єм паливного баку дев'ять літрів. Водяне охолодження. Радіатор ось тут. Ну, не водяне, а рідинне. І переходимо до огляду салону. Сидіння в ньому також досить цікаве. Воно саме по собі м'яке, але без пружин під ним. Є ось такий штатний кейс.
З інструментами. І що тут у нас? Лідер все-таки, а не зубр він. Зрозуміли? По салону що можу сказати. Досить спірний момент. Комусь може бути зручно, комусь ні. Давайте основні аспекти я вам скажу. Заходите в нього, бачите, тут досить мало місця, щоб, ну, ось я став, я зачіплююсь за педаль акселератора. Треба якось краєчком тут за руку сюди спиратися, немає ручки. Бачите. І якось сюди залазити. Ну добре. Далі посадка проста. Е, розташування педалей також стандартне. Е, щеплення, газ, ой, газ і тормоз. Але ка пе пе досить незручно. Ось погляньте. Моя нога майже впирається, і це в нейтралі. Ладно, першу і третю включати. А ось задню і другу таке собі, погляньте. Це я увімкнув задню. Все, моя нога впирається, я пускаю щеплення, і це жах якийсь. Так само друга. Я сюди поки їхав, так вдарився було все. Ось бачите. Дуже незручно зробили цей момент. А так то... А, і ремені сильно близько. Я зрозуміло, я сижу трохи в одну сторону, не по центрі машини, як треба було б. Ось такі моменти вам уже кажу. Запускається з електростартера, все чітко, ось є ручний газ, виставляєте собі холості і тулите. Давайте я так зараз і зроблю. Запускаємо машину. Ось бачите, виставив холості і можна рушати. Погано вмикається. Оп, пішов процес. Ну, давайте поглянемо на виворот. Це максимально вправо і максимально вліво. Зрозуміли. І ось момент, коли я казав, що тяжко вмикати задню. Ось бачите, як ви приходиться здавати.
Йоп твою мать. Стоїть. Нарешті. От бачите, як в ньому все не солодко і нелегко. Але фішка його в тому, що він коштує лише три тисячі триста доларів. На даний момент це найдешевша техніка з такими характеристиками і пропозицією, що вона йде з фрезою один і два метра. Ну, такі справи, любі друзі. З вами був Євген. До побачення і слава Україні!